Привіт, малята! А чи здогадалися ви, де я сьогодні вас зустрічаю? Так, малята, у лісі. А яка зараз пора року? Осінь. Тому я сьогодні вам пропоную відправитись у подорож до осіннього лісу. Вирушаємо. Малята, а чи бачите ви, що в мене за спиною? Світить сонечко. А сонечко яке? Сонечко яскраве, жовте, лагідне, але воно вже, малята, на жаль, не гріє. Тому ми з вами восени одягаємо верхній одяг, тому що прохолодно, дме вітерець і здуває з дерев листочки. Дітки, подивіться, ось на цьому дереві ще є листочки, і вони ще зелені. А це дерево вже без листочків. А на ось цьому дереві вже багато жовтого кольору листочків. Дітки, а поки ми прогулюємось з вами лісними доріжками, я пропоную вам повторювати разом зі мною чистомовки. Гайда! Ла, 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 осінь к нам прийшла. П'ять, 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 листочки шелестять, послухайте. Ра, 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 золота пора. М, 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 в ліс ми весело ідем. О, дітки, подивіться, кого це я зустріла. О, малята, та це ж зайченятко. Подивіться, який він гарний. А зайчик що любить їсти? Капусту, розумнички. Йдемо далі. Дітки, а ось під кущиком хто сховався? Це ж їжачок, малята. А у їжачка на спині які голочки? Колючі, гострі та колючі. А що їжачок носить на своїй спинці? Малята, грибочки та яблучка. Розумнички. Ідемо далі. Дітки, а ну чш. Чуєте? Хтось шарудить. Малята, та це ж лисичка сховалась. А лисичка, подивіться, який в неї гарнесенький носик. А хвіст який пушистий. Малята, а якого кольору лисичка?
Руденького. Молодці, дітки. Усі, кого ми сьогодні з вами зустріли, вони усі мешкають у лісі, тому вони називаються лісові звірята. Малята, а я пропоную вам трішечки потанцювати. Розпочинаємо?
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Молодці, малята! Я впевнена, що у кожного з вас вийшла наша руханка. Дітки, ось наша подорож підійшла до кінця. Я сподіваюсь, вам сподобалось гуляти осіннім лісом. Тому, дітки, я вам бажаю гарного настрою, веселих прогулянок з батьками і до нових зустрічей!